Різдвяне янголятко та оленятко виготовили власноруч першокласники ліцею «Лідер» у Закарпатській обласній бібліотеці для дітей та юнацтва.
Стакан, такі от ручки, ну,
Рожки.
рожки. Ти для ангела розказуй.
У нас була така вірьовочка, і ми її ручки з неї зробили.
Носик такий, штучка така.
А з такої вірьовочки ми зробили отаку штучку.
Виявляється, у бібліотеці цікавого багато. Тут можна свій час провести творчо і змістовно.
Сподобалось, як розказують, як з книжками поводитись, що треба, що їх треба оберігати.
Майстер-класи в книгозбірні проводить майстриня Олеся Рибалко. Завжди пропонує оригінальні вироби, прості, з доступних екологічних матеріалів.
У нас тема іграшка, еко-іграшка, тому ми вибрали такі із яєчних коробочок, там вставочки такі, щоб діти, ну, як переробка, і інші вдома щось є, щоб не викидати, і можна щось з того зробити. Потім дерев'яне присутнє, там ватний тампончик, ну, щось типу таке, що вдома обов'язково все знайдеться, тому можна щось таке зробити, прикрасити свою ялиночку. Чи акцентуємо на тому, що свята не лише чекаєш подарунок, а бажано зробити комусь подарунок, комусь приємне щось.
Майстер-класи діти полюбляють, особливо на новорічну тематику, своїми виробами прикрашають ялинку або ж дарують їх близьким.
Тату я подарую свого оленя, а мамі ангелочка.
Проводять майстер-класи для усіх охочих, анонси публікують у мережі Facebook.